Всім привіт! Вчорашній наш ремонт не дав ніякого толку. Сцеплення буксує і далі. Виїхали в поле. І знов та сама байда. Плюс розстройство. Агрофірма, як завжди, затоптала нам пая, плуг в землю не лізе. Ось зараз Денис зняв лемеша, трохи нагострим. Накидаємо ще на кузово, ой, на кузово, на плуг железяк. Будемо щось пробувати, щоб воно глибше заходило в землю. От. Ну, а тут така байда, відколи куплений трактор, кабіну зробили кріплення кабіни якраз на ті лючки, які закривають доступ до сцеплення, щоб регулювати. Ну, якось ті роки обходився, ну, регулював при розшиванні і хватало. А зараз не вгадав, видно, регулювання. Що ж ми будемо відрізати? Будемо щось переварувати кронштейни ті до кабіни якось по-інакшому, добиратися до щеплення, бо діла інакше не буде. Настільки буксує, що нереально урати. От. От така ситуація на сьогоднішній день. Все, всім па-па, бувайте.